Особливості вуличних дверей сегмента Termix, модель п'ятсот тридцять шість, Карат, з трьома контурами ущільнення та терморозривом. Короб складається з двох частин, між ними встановлена технологія терморозриву, яка запобігає промерзанню та утворенню конденсату в холодну пору року. Поріг з нержавіючої сталі надійно захистить двері від корозії і механічних пошкоджень. Короб утеплено мінеральною ватою. Зовнішнє покриття дверей – метал Lampre. Це італійський матеріал, який складається з оцинкованої сталі, шару полімеру і накатаної зверху вуличної плівки. Покриття стійке до атмосферних впливів та механічних пошкоджень. Теплоізоляційний захист – тришарове наповнення полотна. Екструдований пінополістирол, фольгоізол та мінеральна вата забезпечать високий рівень енергозбереження. Терморозрив на полотні та коробі запобігає промерзанню і утворенню конденсату на дверях. В дверях використовується трикамерний дзеркальний енергоефективний склопакет. В сегменті Termix використовуються замки третього класу секретності від турецького виробника Калія. Особливість моделі – довга вертикальна чорна ручка польського виробництва Вала. Цей сегмент розроблений спеціально для приватних будинків та котеджів з урахуванням додаткових навантажень на вуличні двері.